Включаєш? А що до нас приїхало, Іван, лови, диви, такого ти ще не бачив. А може й бачив, ну небагато. Гля. Бачили отаке?
Ого.
Знаєте, що це таке? Знаєте? Це за те, що можна з вилами в сраці з поля вибігти, якщо спалять.
Ні, що?
А не спалять, значить нормально. Пелюстка соняшника.
Так це.
Сезон начався?
Ну, начався.
Начався.
Так це ж скільки треба і поля обірвати.
Трохи надо, трохи надо. Ну штука прийомна, і ми його купуємо. Купуємо пелюстку соняшника, зараз скажу, ох, мені прилетить 180 гривень кілограм. Зараз спеціалісти напишуть, що? 180 гривень грам, скільки поля треба обірвати. Та понятно, якщо сраку від дивана не одривати, взагалі нічого не відбудеться. А якщо працювати, то все буде нормально, маякни. Нормально?
Нормально.
4 тисячі. Багато тут роботи, не багато, я не знаю, тому що я ж не працював, я ж ледацюга, я просто барига, да, який купує і продає. Я ж не можу руками працювати, ногами працювати, головою працювати, що там іще напишуть. Понаписують, що хочеш. Ну, суть питання не в тому, барига і барига. Наша робота купувати і продавати. Якщо ви вмієте робити це, купуйте і продавайте. Не вмієте, ну це ж таке, ми вміємо. Так, дивіться, купуємо пелюстку соняшника на постійній основі. Можете бігти заготовляти, а ми будемо з радістю купувати її у вас.